Всім вітання, хлопці і дівчата! Сьогодні у нас друге березня і, на жаль, не з першого, а з другого я починаю свій тиждень. Тож, першого березня я їздила до Вінниці по справам, не по своїм особистим, але була причетна до цього. Тож, зайшла в Вінниці в рукодільні магазини, набрала такої краси. Сподіваюся, що я її використаю. <laughs> Як це слово вилетіло з голови? В невдовзі я використаю в своїх роботах, тому що хочеться, хочеться щось створити, працювати над цим. Де моє натхнення, не знаю. Щось таке відчуття, що виснажилась. І отак. Мамі робила на день народження фотоальбомчик, на жаль, не сфотографувала. І сподіваюся, що, можливо, в своїх роботах, чи це буде щось, можливо, вишивальний процес, можливо, скраббукінгу, я хочу використати цю красу, тому що подобається мені неймовірно. Тож, отак. Далі хочу ще показати свою покупочку. Я замовила в видавництві Смолоскип отаку крутяцьку книгу. Я знаю, що я ще ті не попрочитувала, але руки чесалися. <laughs> Руки чесалися, і я не втрималася. І книгу Єлізавети Жарікової, вірші, поезія її. Я не знала про цю поетку, не знала взагалі про неї нічого, поки не наткнулась в Ютубі на її інтерв'ю. Послухала, подивилась, мені дуже сподобались її пісні. Западають в душу, чесно. І вирішила придбати її поетичну збірку, хоч видавництво вона не з дві тисячі двадцять першого року, рік випуску. Отак. Читати потрібно, пару віршів зачитували, ну, моїй дитині не заходить. Мені нічого. Мені подобається, особливо, коли я слухаю, як Єлізавета е, накладає свої вірші на музику, чи музику на свої вірші, і в її виконанні це доволі дуже класно звучить.
Це моє таке враження, і закликаю всіх купувати книжки наших військових, наших е, поет, поеток і поетів, тому що наше життя з нашим таким сусідом неблагополучним, ми не можемо знати, що відбудеться в той чи інший час. Добре, що дані люди мають, можуть лишати про себе пам'ять, і це дуже добре. Так що бажаю пані Єлізаветі, пані Єлізаветі творчого натхнення, могутнього янгола-охоронця. Ваші вірші неймовірні. Зрозуміло, що не кожному буде це до вподоби, тому що в кожного свій смак, свої вподобання. Деякому подобаються вірші прості, <laughs> ну, прості в тому плані, що як Тараса Шевченка зроз... прочитав і зрозумів, про що йдеться. А тут вкладаються переосмислення такі. Ти маєш це прожити. Прожити, щоб відчути. Мені дуже сподобалося. Тож, отакий день був у мене з покупками перше березня, а друге, друге трохи в'яжемо. Зовсім трохи, тому що працюю я до п'ятої години і, відповідно, приїжджаю, треба ще щось їсти приготувати. А так як наразі в мене гостює моя кума, маю і їй приділити трошки часу. Зовсім трішечки. Хай вона не ображається. Тож, такі справи. Закликаю всіх підтримувати українських поетів, поеток, українські видавництва. Купуйте книги, читайте книги. Всім мої вітання. Сьогодні маємо шосте березня. Хочу вам показати баф. Готовий баф. Його почала робити я. Зовсім трішки отак зв'язала. А далі приїхала моя кума, і вона мені його завершила. Так як я цілими днями була на праці, а вже по приїзду займалися або вечерею, або спілкувалися, ну, трішки не в'язанням. А вона за, буквально за півтора дня, або один повен <laughs> день дов'язала мені цей баф. Так що молодець, дякую їй. І ще на наступну зиму піде баф Дня захисників. Також похизуюсь квіточкою. Придбала її для себе на базарі в жіночки, але ще не висаджую, тому що передають заморозки вночі. Почекаю, поки вони прийдуть, а потім висаджу на клумбу. Сьогодні в нас на календарю восьме грудня, <laughs> восьме березня. Тож вчора я мала годинку часу вільного і зв'язала півсерденька і ще дві заготовочки до другого серденька. Далі серденько не в'яжу по тій причині, що не маю жовтої нитки. Тож вирішили, поки вистачить нитки, буду в'язати ці брелочки синя. Якось він так падає, вибачайте. Синьою, а вже як буде в наявності жовта, дов'яжемо, щоб було повноцінне серденько. Тож, такі справи на сьогодні. Маємо. Дивлюсь відео вишивальниць, рукодільниць, які були на виставці Handmade Expo в Києві. На жаль, я туди не попала, ну і в планах навіть не було. Звичайно, щоб попала, була б дуже рада, але поки я в цьому році не планувала туди з'їздити, тож спостерігаю за покупками, за тим, як рукодільниці відвідували ту виставку і що було цікавого. Тож, такі справи. Готуюсь, буду готуватись до пасхальних свят, щось прикрашати будинок. Ну, все планую, але ось наразі я приїхала з праці, маю півгодинки вільного часу, запишу трішки відео вам. Потім їду на в'язання, потім у мене віконечко і зразу танцювальна терапія. Тож, а, і після танцювальної терапії їду до вокзалу зустрічати сестру з племінником. Так що вихідні мають бути в родинному колі з сестрою і племінником, з дітьми, з чоловіком. Отак. Гарних вихідних, якщо буду мати можливість, продовжу включення завтра. Круті хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглянь, поглянь де сюди-туди, де то будь роботі.
Закрутили чорні вуси за вухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине. Такими рядками я сьогодні починаю дев'яте березня, в день народження Тараса Григоровича Шевченка. Тож, сьогодні трішки почитала його віршів. Он така книжка. Не можу зрозуміти, чиє видавництво, але зовсім-зовсім погана якість паперу. Вона полежала в мене десять років, напевно, і вже пожовкла. Але, але читаю і дуже-дуже подобається. Зачитаю вам ще кілька рядків. Вітер з гаєм розмовляє, шепче за сокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота, не чув і не бачив. Тож отака поезія Шевченка. Мені подобається дуже поема «Наймичка». Тож такий е, невишивальний день, але сьогодні була створена е, така підставочка під е, гаряче, під чашку. Ну, планувалось е, під чашечку. І все, що у нас сьогодні була яскрава сонячна погода, вийшла, позагрібала в клумбі, допомогла мені <laughs> порати з усім сестра, діти. Але потім я дізналася, що сьогодні велике свято сорок святих, і кажу, як добре, як свято, то я і повишивала, не вишивала, пошила, попрала, в клумбі позагрібала. <laughs> Все як не може бути. Ну, дехто працює на свята, я намагаюсь не працювати. Тож отак. Буду закінчувати свій тиждень. Отакі процеси, які відбулися. Процеси, не процеси, зовсім Зовсім такий цікавий тиждень, але тиждень відбувся, пропрацювався. Відео зараз змонтую, завантажу. Тож всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. І не забуваємо донатити на Збройні Сили.